Я дуже рада, що ви завітали на мою кухню. Сьогодні буду випікати польський яблучний пиріг, який називається шарлатан. Для тіста мені потрібно триста двадцять грам борошна, сто шістдесят грам масла, три жовтки, сто двадцять грам цукру, одна чайна ложка розпушувачу, п'ятдесят грам води. В миску всипаю цукор, жовтки та добре розмішаю. До жовтків всипаю борошно, масло, всипаю розпушувач і гарно все перемішую. Масло кімнатної температури. Спочатку зверху перетираю борошно та масло. Можна дати маргарин, можна дати спред. Ну, хоча б, щоб була жирність сімдесят два відсотки. І тепер перемішую все разом з жовтками. Доливаю потрохи воду і замішую тісто. Тісто я замісила. Тісто ось таке, м'якеньке. Борошном його не потрібно забивати. Тісто можна покласти в холодильник приблизно на тридцять-сорок хвилин, а можна тісто зразу розподілити по формі. Форму я застелила силіконовим таким ковриком, дуже зручно пекти. І розподіляю тісто по формі і поставлю його в холодильник. Коли воно м'яке, його легко розподіляти. Тісто зараз я розподілю по краям. Форму з тістом ставлю в холодильник. Хай стоїть в холодильнику, поки буду готувати начинку. Форма в мене тридцять п'ять на двадцять п'ять. До кокосової начинки мені потрібно сто п'ятдесят грам кокосу, сто п'ятдесят грам цукру та чотири білки. Три жовтки ми додали до тіста, три білка залишилося. І я ще додала один білок, тому що яйця не дуже великі. Якщо яйця великі, то достатньо трьох. Якщо маленькі, то треба чотири. В чашу міксера вливаю білки, всипаю цукор, потрошки весь не всипаю, та взбиваю. Білки взбила добре, до таких піків, що вони не випадають з миски. Всипаю кокосову стружку та добре вимішую помаленьку в один бік.
Ось така маса має вийти. Тепер готую яблучну начинку. Тут у мене кілограм яблук я порізала і даю дві столові ложки крохмалю і добре перемішаю. Цукор не буду давати, щоб яблука не пустили сік. Вони і так соковиті і солодкі в мене яблука. Форму виймала з холодильника, викладаю в форму яблука, розподіляю яблука гарненько по формі. Трошки можна притиснути, тому що зверху в нас буде ще дві начинки – кокосова та горіхова. Тепер беру кокосову начинку і розподіляю поверх яблук. Гарненько розмащую кокосову начинку по яблуках зверху. Для горіхової начинки мені потрібно три яйця, один жовток, сто п'ятдесят грам цукру, сто грам горіхів я змолола в блендері, дві столові ложки борошна, одна столова ложка манки і одна чайна ложка розпушувачу. В чашу міксера, чашу і вінчики я не мила, після того, як збивала білки, вливаю яйця та взбиваю. Яйця я трохи взбила, тепер поступово додаю цукор. Яйця з цукром я добре взбила, маса аж побіліла. Тепер просіюю дві столові ложки борошна. Всипаю манку одну столову ложку і розпушувач одну чайну ложку. І все гарно перемішую легенько, щоб яйця не опали. Додаю сто грам в блендері змелених горіхів. Все гарно перемішую. Тепер на цю кокосову начинку виливаю горіхову начинку. І гарненько розподіляю по всій поверхні. Ставлю пиріг випікатися в гарячу духовку на сто вісімдесят градусів на одну годину. Ось спікся пиріг. Ось так виглядає всередині, м'який.
Можна було би на низ дати двісті градусів, а верх сто вісімдесят — сто сімдесят, бо верх гарно припікся, а низ, ну, ось такий, міг би бути трошечки рум'яніший. Ну, так гарно виглядає. Дуже кришиться верх, поки порізала, то він чисто покришився, але я думаю, що на смак це не буде шкодити. Яблука також гарно пропеклись, м'якенькі. Зараз попробую. Ммм, смакота. Пахне і кокосом, і горіхами. Ось такий всередині. Кого духовка пече так, як в мене, то кладіть низ, щоб був на двісті градусів, а верх, щоб було менше градусів. Тому що верх гарно зарум'янився, а низ міг би бути трошки кращий. Пиріг вийшов дуже смачний, рекомендую спекти, попробувати, тому що відчувається кокос і відчуваються горіхи, яблука. Хто любить яблучні пироги, то якраз це буде для вас. Якщо вам сподобався рецепт такого смачного яблучного пирога, то спечіть такий яблучний пиріг, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, вам не важко, мені дуже приємно. Тисніть на дзвіночок, буде ще багато смачних та бюджетних страв. А я вам бажаю добра, здоров'я та мирного неба над головою.